Бригади екстреної медицини Кіровоградщини отримали сучасне діагностичне обладнання. Завдяки благодійному фонду «Разом для України» закупили десять апаратів У З Д. Їх розподілили між підстанціями, два апарати передали олександрійським парамедикам.
Ультразвукова діагностика на догоспітальному етапі направлена на виявлення гострих критичних станів хворих. Це, наприклад, при Д Т П, при кровотечах, при травмах, при падінні з висоти. Ми можемо оцінити вільну рідину в черевній порожнині, а також гідроторакс, пневмоторакс, розриви селезінки, печінки, сечового міхура, саме, а також ще товстого кишківника. Саме для цих екстрених критичних станів в нас зараз є У З Д портативні апарати. Були випадки, як і ножового поранення в ділянці серця, да, що можна було виявити тампонаду серця, так і падіння з висоти, були травми, Д Т П, де дуже потрібна була ця діагностика У З Д на ранньому етапі, але, на жаль, тоді ми ще не мали цих апаратів. А зараз, я думаю, що допомога буде ще більш краще надана нашим хворим, тому дякуємо за організацію та надання цих апаратів нам.
Фахівці отримали У З Д портативний апарат, планшет айпад із захистом та спеціальне програмне забезпечення. Вартість одного комплекту – один мільйон гривень. двадцять медиків з усієї області вже пройшли навчання з використання портативних У З Д у Дніпрі. Серед них троє олександрійців.
Ми проходили навчання в місті Дніпро, от, в громадській організації «Елінг» під егідою «Разом для України». Після проходження навчання ми отримали два сучасних У З Д-апарати, от, які будуть нам допомагати в виявленні критичних станів у хворих та під час діагностики передавати в лікувальний заклад для подальшого їхніх, їхнього лікування. Це буде дуже швидко діагностувати критичні кровотечі та в подальшому їх лікуванню, і це скоротить час для діагностики в лікувальному закладі. Нас навчали виявляти критичні стани, такі як пневмоторакс, внутрішні кровотечі та пошкодження внутрішніх органів.
Відповідні навчання згодом пройдуть всі фахівці, але вже на базі обласного центру.